Дати вам свій shop. Зараз тут повна заклейка, це друг. Ось поверху. То так ось ми розвиваємо. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Lucky Lives USA, я його ведучий Артур Волгін. Так називався канал, декілька років тому я його вів і закинув. Небагато чого не знімав. Ви мене ще пам'ятаєте, як коли я працював в друкарні. А сьогодні хочу вам показати ось таку компанію під назвою Art Printing. Канал, напевно, придеться теж перейменувати Art Printing, бо буде більше відео, зв'язаного з цією компанією, яку я заснував тут в Sacramento. Зараз покажу вам, як воно виглядає, що змінилося. Такий в нас є офіс на Медісон, біля Медісон Авеню, це на College Oak Drive. Раніше я вів, до речі, російською мовою, але багато чого змінилося, війна, і буде тільки український контент або англійський. Якщо хтось не розуміє української мови, то можу міксувати, I can do it in English with no problem. Just let me know in the comments below. От. Бачите, car wraps робимо, window tinting. Ну, взагалі пішли всередину, я покажу вам, що і як виглядає. Ось, заходимо ми. Це наш центральний офіс компанії Art Printing. Ось. Тут є в нас зразки. Взагалі, я почав займатися обклейкою машин, car wrap. Це основний вид діяльності. Зараз додаємо тоніровку, додаємо полірування, ceramic coating, ну, багато всього, чого можна якби додати сервісів, пов'язаних з машинами. А так виглядає офіс. Компанія Art Printing, невеличкий офіс, два комп'ютера. Тут сидить Галина, менеджер. Зараз вона відсутня. Ось тут моє місце робоче, де я працюю. Є ріжучий плотер, стоїть тут. Плануємо його, до речі, перенести. У нас ще одне є приміщення, де ми робимо поклейку машин. І, можливо, деяке обладнання туди переїде. Ось ламінатор. Вчора, до речі, працювали, ламінували. Ось така апаратура для друку широкоформатного. Ось. Ну і тут деякі зразки ще, крім машин, так само друк, Storefront Windows. Таке, бачите, ми теж робимо. Але основна направленість це компанії Art Printing, це йде Vehicle wraps, обклейка машин плівкою. Ось. Ідемо ще подивимося в shop, я вам покажу, що там у нас відбувається. І ви тоді зможете якби Оцінити взагалі, що за ці роки, коли я не знімав відео, змінилося і наскільки все помінялося в моєму житті взагалі в Америці, в Sacramento, в Каліфорнії. Тобто ми залишаємося, я залишаюся тут з сім'єю і продовжуємо працювати, розвивати Sacramento, робити його більш таким унікальним, з такими дизайнами, різні компанії ми продвигаємо, брендуємо. Ось. Хочу показати вам свій shop. Зараз тут ранок, ще нікого немає. Ось такий у нас гараж, ворота, сюди заїжджають машини, тут є двері, невеличкий офіс. Підемо через гаражні ворота. І зазвичай тут працює дві людини, ну, одна-дві людини, залежно від загрузки. Така стоїть у нас, бачите, Mercedes Metris. Повністю заклеєна машина. І всередині зараз ще стоїть у нас вже завершений вже Cybertruck. Така, бачите, у нас площа. Метріс. Повна заклейка — це друк і ламінація. А Cybertruck іде матова плівка 3M-овська. Ось і поверху реклама Women's Fitness Gym в Брукліні. Так виглядає місце, де це ми все робимо, обклеюємо. І тут такий невеличкий офіс, поки що він не використовується. Ось, не знаю, як вам видно. Так. А головний офіс ви вже бачили, в принципі, там стоїть вся основна техніка. Ось так. Art Printing Vehicle Wraps. Тут така вивіска, якщо ви звернули увагу. Тобто так ось ми розвиваємося за ці всі роки, що мене тут не було на Ютубі. Багато всього помінялося. Робимо тонування, маємо такий стенд, куди можна кидати плівки. Ось. І робимо поліровку машин, робимо ceramic coating, наносимо, тобто багато таких detailing, чистка салона. Пропонуємо також нашим клієнтам, в кого брудний салон, можемо почистити німецькою все технікою і німецькими препаратами, хімією. Тобто дуже хороша якість.